Урок пройшов вдало. Ви всі познайомилися. Ще ні.
Ці штуки, вони є незамінним аксесуаром, ну не просто навіть школяра, а й українця взагалі. Вони нас захищають, захищають від темряви, як П П О захищає нас від ворожих ракет, так отакі катафоти, флікери, світловідбиваючі елементи захищають нас від темряви.
Краща Україна з вами і для вас. Тим бажаю вам з цим святом всього самого кращого і передаю слово е, пану Андрію.
Я е, дуже радий бути тут разом з вами. Для мене це велика честь. І знаючи цей міцний колектив, е, ваше керівництво, хто буде доносити вам знання, я впевнений в майбутньому нашої е, країни. Я хочу безпосередньо сьогодні привітати вас з новим навчальним роком, побажати вам класних знань, продуктивних знань і всього самого найкращого.
Світловідбивачі на одязі є невід'ємною частиною безпеки, як для дорослих, так і для дітей, особливо в темну пору, коли учасники дорожнього руху стають майже непомітними. Завжди носіть світловідбивачі заради вашої безпеки.